Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Прийшов я на своє Петринківське водосховище. Гарна погода, плюс 16. Люди на ковзанах катаються. Рибу соль... Гарна весняна погода. Але рибалки — це щось неймовірне. Кажу, зараз собака тут бігав. Собака. <laughs> Собака. Хто провалюється. Велосипеди їздять. Крига така крихка, вже від берега відійшла. А рибалки зимові та й на ковзанах, то щось неймовірне. То погода. Зараз собака полізе купатися. Ну, давай. Стрибай. Вже покупався. <laughs> Тепла водичка. А рибалки сидять. Ну як? Я не розумію. Але да, що маємо, то маємо. І ось на ковзанах. Ну що тобі не вистачає? Треба ризикувати своїм життям у Харкові. Війна йде, а він ризикує зазря. От виступ фігуриста по останньому льоду. Мені аж страшно. Як йому не страшно. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. З цим хлопцем і з усіма. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня, пока.